З вами телерадіокомпанія «Лозова», у студії Ірина Нестеренко. Мої вітання. Черговий випуск Лозівської панорами розпочинаємо. Сьогодні у випуску: економічне обґрунтування тарифу п'ятдесят відсотків, якість майбутньої об'єднаної громади, або О С Б Б, або О С Б Б. Почесному громадянину міста дев'яносто років. В яких умовах живуть ці люди? Втретє на пам'ять Олега Лебідя. Складова тарифу на водопостачання покупна вода наразі складає одну гривню чотирнадцять копійок за кубічний метр. Економічне обґрунтування тарифу п'ятдесят відсотків. Скоріш за все, незабаром вартість куба води має зрости, відтак і тариф на водопостачання в цілому.
Ситуація на комунальному підприємстві «Лозова водоканал», зазначив на пленарному засіданні керівник міста, складна. Депутати погодилися фінансово підтримати водяників, виділивши підприємству на безповоротній основі півмільйона гривень. Обговорили і ситуацію з покупною водою.
Причем об этом говорят по-разному. Некоторые предлагают нас объединить с Харьковводоканалом. Некоторые нам предлагают разрабатывать свои скважины. Мы говорим, а мы и сами об этом знаем, только денег у нас пока на это нету. У нас есть предварительные расчеты, которые говорят о том, что если у нас с гривны четырнадцать приблизительно расчет на пятьдесят процентов повышения, так, Сергей Иванович?
По предварительным рабочим моментам Харьковводоканал предполагает, что после выхода в свет постановы Кабмина, которая уже лежит там, и даст возможность применять этот принцип оптовой воды для таких предприятий, как мы, а таких в Украине порядка сорока, больше сорока, Харьковводоканал, экономический отдел, подразделение предполагает, ну, месяц назад предполагал, что тариф Лозовой в районе два пятьдесят.
Рабочим, да. Так. два пятьдесят.
До того ж, додав директор комунального підприємства «Лозова водоканал», зросла вартість електроенергії на сорок відсотків. Отже, орієнтовна цифра за послугу на водопостачання очікується в районі тринадцяти-чотирнадцяти гривень за куб.
Із тринадцяти позицій запропонованого фінансистами розподілу перевиконання доходної частини міського бюджету за перше півріччя в сумі вісім мільйонів триста одинадцять тисяч гривень, дві позиції викликали суперечки серед депутатів Лозівської міської ради.
чотириста сорок шість тисяч гривень запропоновано спрямувати на капітальний ремонт житлового фонду міста, на об'єднання співвласників багатоквартирних будинків сто п'ятдесят тисяч, решту на будинки комунальної власності, серед яких будинок по вулиці Профінтерну, три. Будівля поважного віку, відмітили депутати у цьому році ювілярка – п'ятдесят.
А там не пробували залучати до співфінансування, це у нас, да, прийнято у місті, от ті заклади харчування, які там є, і проплати населення.
Надо залучати, и мы в судебном Порядке будем его залучать, потому что добровольно он отказывается.
Звісно, співфінансування буде, підтвердив директор комунального підприємства «Житлова управляюча компанія» Сергій Єршов. Залучатимуть і мешканців будинку, і вбудований заклад харчування, останній через судове рішення.
Что я предлагаю, например, та проблема, которая вот тут дитячі майданчики і виготовлення знаку загиблим за незалежність України, куда мы собираемся отправить триста тысяч. Я вот предлагаю эти деньги направить на капремонт житлового фонду.
Це була друга позиція, з приводу фінансування якої виникла дискусія. Якомога більше грошей з перевиконання, наполягав Сергій Ткач, спрямувати саме на капітальний ремонт. Решта, впевнений депутат, наразі зайве.
И когда реплика прозвучала, что сегодня идет война, а мы будем детские площадки, то ребенку, который выходит, ему не расскажешь, кто-то стреляет, ты не хочется на горку, дитю хочется во дворе, а родителям хочется нормально смотреть из окна, где ребенок находится. Прошу депутатов поддержать, чтобы их не перераспределять.
Спасибо.
И я думаю, что жильцы города поймут нас и нам спасибо скажут за детей.
Спасибо огромное, Лена.
Это наше будущее.
Мы вместе с вами, и я в том числе, обещали в город двадцать детских площадок в тринадцатом году, которые были в социально-экономическом развитии области, и нам обещали эти деньги, вернее, нам обещали эти площадки поставить.
Оскільки область забула про обіцяне, у підсумку обговорення, що ж важливіше, вирішили погодити виділення ста тисяч на виготовлення знаку загиблим за незалежність України та двохсот тисяч на п'ять дитячих майданчиків. Двох на першому мікрорайоні, на дев'ятому, у Домасі та на Авилівці.
Десять перших об'єднань громад в Україні отримають додатково не з державного бюджету по двадцять мільйонів євро. Депутати Лозівської міської ради дали згоду на добровільне об'єднання територіальних громад Лозівського району відповідно до перспективного плану формування спроможних територіальних громад, затвердженого колегами Харківської обласної ради.
По процедуре мы выходим опять на ту же спираль обговорения, которую мы провели, и сегодня принятие решения. Ну, к огромному сожалению, в обговорении и депутатами городского совета отмечалась, к сожалению, низкая активность.
Жартома чи всерйоз депутат міської ради Сергій Коба запропонував не виконувати тривалу процедуру обговорень в усіх громадах в очікуванні їхньої згоди, а швиденько створити об'єднану громаду з тима, хто вже погодився на об'єднання із центром у Лозовій, та отримати доволі суттєву фінансову міжнародну підтримку на розвиток вже об'єднаної громади.
Чисто технически, ну, нечем возразить. А если все-таки вкладывать смысл тот, который мы, по которому мы идем последовательно, ну, это неправильно. Я вслух говорил еще с первых, мы не сомневаемся, потому что, что город Лозовая будет точно иметь статус объединенной громады. Но вопрос качественно какой.
А сьогодні, зазначив Сергій Степанов, опираючись на перспективний план формування спроможних громад Харківщини, і працюють саме над якістю майбутньої громади.
З першого липня набув чинності закон України про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку. У сесійній залі говорили і про реформування сфери управління багатоквартирними будинками.
До первого июля шестнадцатого года, якщо не буде О С Б Б, буде що, Олександр Николаевич? О С Б Б. Совершенно верно, только в другой форме.
Детально про нову форму, про принципові зміни у звичній для всіх співпраці ЖЕКів з мешканцями розповідав начальник управління житлово-комунального господарства Олександр Залізінський.
Цей закон об'ємний, він регулює правові, організаційні засади, але я хотів зупинитися на двох аспектах. Перше, це те, що власники квартир, нежитлових приміщень, багатоквартирного будинку з першого липня є співвласниками багатоквартирного будинку. Є ще один момент, в прикінцевих положеннях зазначено, що Кабінету міністрів доручено до першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року було розробити порядок списання з балансу цих будинків, але на цей час він ще не розроблений і до нас не дійшов. Другий момент – це те, що протягом одного року з моменту прийняття цього закону, а точніше це до першого липня дві тисячі шістнадцятого року, якщо співвласники багатоквартирного будинку не створять форму управління будинком, то повноваження на управління будин-, на управління будинком, а затвердження управляючого покладаються на органи місцевого самоврядування. Механізму ще немає.
У п'ятницю почесному громадянину міста Лозова, учаснику бойових дій Павлу Максимцову, виповнилося дев'яносто років. Ветерана з днем народження спершу оплесками привітали депутати Лозівської міської ради на сесії. А після її завершення міський голова особисто відвідав Павла Івановича у лікарні і поздоровив його. Керівник міста побажав ювіляру міцного здоров'я, подякував йому за проведену у місті роботу, нагородив почесною грамотою і вручив премію. Ювіляр зі свого боку подякував почесним гостям за поздоровлення і побажав їм довголіття. Сьогодні на вулиці Інженерній мешкають сімдесят п'ять переселенців з Донеччини та Луганщини, двадцятеро з них діти. В яких умовах проживають ці люди, хто їм допомагає і чого вони потребують, дивіться у нашому наступному матеріалі.
На вулиці Інженерній переселенці мешкають уже другий рік. Справлятися з побутовими проблемами тимчасовим жителям допомагають лозівчани. Соціальні питання вирішує управління праці, комунальники підсобляють з благоустроєм, медики слідкують за станом здоров'я переселенців. Всіляко допомагає і міська влада.
Решением сессии городского совета народные депутаты лозовские э, разрешили пятьдесят процентов коммунальных платежей, которых мы имеем здесь э, расходов по содержанию этого объекта, э, взять на бюджет.
Жук подсчитывает и каждый месяц отчитывается, какую сумму выставил людям, какую сумму просит, чтобы нам из бюджета ее каким-то образом возместили.
Не залишаються переселенці без уваги волонтерів громадських організацій ООН та Червоного Хреста. Останній, зокрема, в допомогу надав дві пральні машини та три холодильники.
Холодильники нам очень нужны, потому что сейчас жарко. Зимой мы могли там на окошко поставить, там на пол кто куда, в коридорчик. А сейчас, когда, когда жарко, ну, то есть некуда поставить эти продукты. А люди все-таки есть и пожилые, есть и с детками, которым там кто кашу надо сварить, то это.
Представитель ООН, который нам помогает по Блюхера, взялся профинансировать, протолкнуть проект устройства бытовых в каждом доме. Их у нас три заселено сейчас, и одна центральная бытовая, имеющая воду, холодную, горячую канализацию, только в одном из них доме. А получается, человек помылся, в любое время года перемещается из дома в дом после помывки, значит, по холодным улицам.
Комендант поселень Наталя говорить, увагою волонтерів обділені пенсіонери, а вони від допомоги не відмовилися.
Есть, которые за семьдесят шесть, им и восемьдесят восемь есть у нас пенсионеры. Они не попадают ни в какую категорию. То есть им очень трудно выживать здесь, потому что ни в какую категорию они не попадают. И как бы, эм, благотворительная помощь им, гуманитарная помощь им никакая не оказывается. Вот этой категории очень тяжело.
Продуктами харчування населення зараз допомагає менше, говорить комендант. Щоправда, з постачанням хліба проблем немає, як і з городиною. Цього року переселенці вирощують овочі на своїх земельних ділянках.
Видите, мы выращиваем здесь все культуры, помидоры он у нас уже спеет, и кукуруза у нас есть, и перчик, вот он есть, картошка. То есть, э, все культуры, которые мы могли, ну, каждый понемножечку взял и посадил.
За час проживання переселенців на Інженерній тут народилося двоє дітей. Олександр з'явився на світ усього лише кілька тижнів тому. У Вікторії це вже друга дитина.
Получала в Собесе у Татьяны Владимировны помощь, э, памперсы, единичка и двоечка, и э, каши, две пачки. Спасибо большое, конечно. В больнице помогали хорошо. Все бесплатно обошлось. Слава богу.
Зі слів директора житлово-управляючої компанії Сергія Єршова, інженерна на тимчасове проживання змогла прийняти ще стільки ж переселенців. Втім, на те, щоб підготувати приміщення для заселення людей, потрібні кошти, їх бракує. А комунальникам потрібно ще готувати інженерну до зими.
Были уверены, что наше печное отопление нас не подведет, то в этом году мы так не уверены, потому что зима показала, и в двух, двух комнатах, в двух квартирах мы среди зимы вынуждены были там делать перекладку печей. И сейчас обследовали все, насчитали двести семьдесят тысяч надо, чтобы эти двадцать пять квартир привести в порядок, и чтобы там было печное отопление. С гарантией того, что люди не задохнутся и оно не подведет, да, что будет тепло.
Ну і вже час займатися заготовкою дров. Житлово-управляюча компанія зараз вирішує це питання спільно з управлінням житлово-комунального господарства міста.
Серед дітей-переселенців, які зараз мешкають по вулиці Інженерній, фахівці Лозівського центру «Спорт для всіх» нещодавно провели спортивно-розважальні змагання.
У веселих іграх взяли участь діти різного віку. Для них влаштовувалися естафети та всілякі розваги, під час яких хлопці та дівчата бігали на випередки, стрибали, виконували вправи із м'ячем та ховалися під парасолькою від дощу. Така була дитяча гра. Наприкінці змагань всі діти отримали від організаторів сувеніри та цукерки.
Хотим их чем-то развлечь. Все-таки лето, все дети отдыхают, и все дети должны чем-то заниматься. А мы как бы мы пропагандируем спорт, и, естественно, мы спортивные игры с ними проводим. Ну, еще как бы дети маленького возраста, с ними, естественно, надо больше играть, не просто в какие-то спортивные игры, а в эстафеты, в обычные ролевые какие-то игры. Ну, чтобы детям было интересно. Естественно, мы их награждаем призами, чтобы у них был в подальшем стимул для занятия этим делом.
тридцятидворічній лозівчанці комісія з питань захисту прав дитини у середу надала місяць для того, аби вона створила належні умови для виховання своєї чотирирічної доньки і повернула її додому. Дівчинка вже дев'ять місяців перебуває в Харківському центрі соціально-психологічної реабілітації.
Рейдовою групою неодноразово відвідувалась родина і позитивних зрушень не було виявлено. Дитинка була голодна, просила їсти у сусідів. Взимку було холодно і не було тепла, не було води, не було газу. В квартирі, звичайно ж, дитина була вилучена. Вилучена, не відібрана у матері. Матері надали шанс на повернення дитини в родину.
За увесь час, скільки дитина знаходиться в Харкові, мати так і не спромоглася створити умови для спільного проживання зі своєю дитиною. На засіданні комісії вона вчергове пообіцяла зробити це. Присутні надали молодиці останній шанс повернути малолітню доньку до рідної оселі.
Всі ці дев'ять місяців до матері приходили, нагадували і вже зв'язувалися з службами, як можна і підвести воду, і електричество, і як забезпечити нормальне існування в квартирі. Але мати вирішила винаймати житло і протягом цих дев'яти місяців так і не знайшла достойне житло. Якщо рідна біологічна мати не зацікавлена і так пасивно себе поводить, ми вимушені будемо порушувати справу щодо позбавлення батьківських прав. І вже є родина, яка має намір цю дитину до себе взяти.
Лозівська родина, в якій виховується шестеро малолітніх дітей і батьки чекають на народження іще однієї, перебуває під соціальним супроводом.
Батькам немає і по тридцять років. Крім власних дітей, вони виховують трьох дітей-сиріт. Соціальні фахівці закликають допомагати таким родинам, особливо сусідів, які мешкають поряд, не дорікати, а надавати поради у вихованні дітей.
Якщо поряд з вами проживають люди, у яких є на виховання діти, то Перед тим, як поскаржитись на, на них або докорити чимось, будь ласка, подумайте, чим ви можете їм допомогти, яку реальну допомогу ви можете надати цим батькам або цим же дітям.
вісімнадцятирічна вихованка однієї з прийомних родин вирішила спробувати самостійно влаштувати своє доросле життя.
Дівчина навчається в Лозівському професійному ліцеї, мешкає у гуртожитку. Своїм прийомним батькам вона вдячна за виховання. У службі у справах дітей переконані, зв'язки з родиною дівчина не втрачатиме.
От наша прийомна родина Лучанінових з гордістю може повідомити, що вони достойно підготували дівчинку Марію, які, яку взяли до себе в тринадцятому році до самостійного життя. Дівчинка все одно залишиться в полі нашого зору, ми будемо її супроводжувати до досягнення двадцятитрьохрічного віку. Вона буде мешкати у гуртожитку. З батьками вони, я впевнена, будуть підтримувати тісний зв'язок, тому що у них склались такі теплі, родинні відносини.
У суботу у Лозовій проводився третій обласний спортивний турнір пам'яті засновника Лозівської спілки інвалідів-візочників Олега Лебідя. Зі слів організаторів учасників турніру цього разу значно більше, ніж торік. Вони змагалися у шести видах спорту. Традиційно завершальною була спортивна рибалка. А от що цього року запровадили організатори турніру і хто став його переможцем, дивіться далі.
Учасників турніру – лозівчан, харків'ян, мешканців Лозівського району та Первомайського – від імені мера міста привітав заступник Лозівського міського голови Олександр Неділько. Він побажав присутнім вдалих змагань і разом з іншими згадав, яким був Олег Лебідь за життя.
Человек, который, несмотря на свои ограниченные возможности, но в то же время никогда себя таковым не считал и делал все возможное, чтобы люди рядом с ним находящиеся чувствовали себя полноценными гражданами этого города и всей страны.
Олег был человеком с большой буквы, который всего себя отдавал именно обще- общественной работе и в первую очередь защите людей с ограниченными возможностями здоровья.
Пам'ять Олега вшанували хвилиною мовчання. Хто його знав особисто і хто не знав, сьогодні високо цінують зроблене для людей, таких, яким був він сам, з обмеженими фізичними можливостями.
Очень хороший человек, ему замены нет. Замены нет ему.
Он всех охватывал своим вниманием, со всеми беседовал, со всеми э, был наравне, на равных. Он не то, что, ну как, не как другие, чуть-чуть власть почувствовал, уже начинает э, что-то где-то выше себя. Нет, он, он был Равный среди равных. Как родной среди, как в одной семье, как одна семья была. Приятный был человек. Жаль, конечно, очень рано ушел.
Під час турніру спортсмени грали в бомбаскет, городки, петанк, дартс та тріатлон. Інтелектуальних видів спорту цього року не було.
Шашки это уже надолго затягивается, но и как бы, тем более триатлон подвижный, ну, захотели участники такое, будем проводить такое.
Граючи в городки, спортсменам не одразу вдавалося влучити в мішень, і це їх трохи засмучувало.
Немножко для колясочников далеко, что видели сами, что кто не докидывает. А просто по-взрослому надо было немножко ближе, потому что многие не добрасывают.
Для гри в бомбаскет ДЮСШ «Олімпія» керівник Сергій Нестеренко подарувала спортсменам баскетбольні м'ячі. Переможців визначали в кожному виді спорту, як в особистому, так і командному заліку, окремо серед чоловіків і жінок, ну і, звісно, серед команд в цілому. Переможці отримали дипломи та подарунки. Команда харків'ян повезла додому три нагороди. Вперше спортсмени беруть участь у цих змаганнях і завдячують лозівчанам за гостинність.
Настолько все тепло, здорово, ребята организовали, большое спасибо, молодцы. Вот, знаете, такое душевное ощущение. Очень жалко, что я лично не знала Олега Лебедя, но по отзывам, по фотографиям я знаю, как много он сделал, и ребята продолжают его делать. Это очень важно, чтобы люди знали, что у них есть такие команды, организаторы, помощь, и как бы и город помогает. Я вижу, что Лозовая постаралась. Действительно, это очень-очень нужное дело для таких, как мы. Спасибо огромное.
Молодцы, они великое дело делают, потому что многие из инвалидов просто сидят дома, просто закрыты от всего общества. И такие соревнования, такие мероприятия очень раскрепощают, дают людям новый шанс на жизнь, показывают, что не все закончилось, что есть и другие, другие горизонты, к которым нужно стремиться.
У підсумку третє місце посіли харків'яни, друге – мешканці Первомайського і перше – лозівчани, команда афганців. Переможці отримали вперше за час проведення турніру перехідний кубок, який буде розіграно наступного року. Лозова вже запросила спортсменів взяти участь в четвертих обласних змаганнях пам'яті Олега Лебідя.
На сьогодні це вся інформація. Слідкуйте за новинами міста разом з нами. До побачення!